Екомайбутнє. Майбутнє. Сьогодні. Екомайбутнє сьогодні. Про зелену відбудову України на Громадському радіо.
Привіт-привіт! Ви слухаєте четвертий епізод подкасту «Екомайбутнє сьогодні», де ми говоримо про зелену відбудову України. Мене звати Влад Бундаш. І темою цього випуску стала зелена відбудова як частина євроінтеграції України. Які вимоги нам висуває Європейський Союз і чому це вигідно для кожного українця та українки? Про це ми поспілкувалися із Маріне Абрамян, координаторкою кампанії зеленої енергетики Greenpeace Україна. Я хочу насамперед поставити тобі питання, яке ставлю всім спікерам і спікеркам, які приходять до мене на цей подкаст. Для тебе особисто, як для людини, простої громадянинки, що означає зелена відбудова?
Окей. Я б, напевно, почала з того, що коли ми кажемо про відбудову, ми маємо на увазі те, що щось потрібно побудувати знову. І для мене це про те, що ця відбудова, да, вона має відбуватися в спосіб, тобто в сталий. Коли ми кажемо про зелене, ми маємо на увазі насправді сталий, так, спосіб, який би враховував, гармонізував, я б сказала, інтереси і суспільства, тобто людей, економіки нашої країни, але також довкіллєве питання, тобто інтереси нашої природи, яку ми маємо на меті зберегти для нас і для наших майбутніх поколінь.
Так, я з тобою повністю згоден і додам, що зелена відбудова, дуже важливо зазначати, що це про якість життя кожного і кожної.
Саме так.
Та, і на цьому, мені здається, така наскрізна думка подкасту має бути усього всіх наших епізодів.
Так.
Повертаючись до євроінтеграції, я тут хочу, щоб ми почали з такого базового, пояснили нашій аудиторії, а ось коли ми говоримо про нашу євроінтеграцію, як там вшита зелена відбудова, ось цей зелений курс, на чому він базується?
Ти прям назвав це вже, власне, ти сказав зелений курс, і Європейський Союз, так, він має таку програму, яка називається Green Deal, власне, так, яка проходить наскрізно через всі взагалі сфери, сектори діяльності людей.
Угу.
І це якраз таки відгукується тому, про що ти сказав, що це стосується про кожного з нас, про окрему кожну людину. Про те, що всі процеси, які відбуваються в суспільстві, в економіці, вони мають враховувати цю зелену адженду. І Європейський Союз висуває вимоги щодо того, як це має відбуватися до членів, країн-членів Європейського Союзу, але також до тих країн, які планують стати частиною Європейського Союзу, тобто таких країн, як наша Україна.
Так, абсолютно. І ось тут, коли ми переходимо до ось цих вимог, я розумію, що є певні категорії, певні сфери, де нам потрібно досягати ось цих умов, які нам ставить Європейський Союз, цих показників.
Саме так.
Коли ми говоримо про наш прогрес, я хочу про позитивне почати.
Давай.
Що зараз з твоєї точки зору, в яких сферах ми якраз покажемо цей позитивний результат, а де ми пасемо задніх?
Якщо казати вже про позитивні речі і знову ж таки продовжувати те, про що ти почав говорити, саме про четвертий кластер, так, який перемовин, який враховує саме зелені питання, то варто сказати, що ми успішно пройшли там цей четвертий кластер в частині його скрінінгу влітку цього року.
Так. Круто.
І Україна підтвердила, що дійсно у нашій країні відбуваються позитивні процеси, які спрямовані на те, щоб запровадити всі вимоги, які висовує, власне, Green Deal до країн-членів Європейського Союзу та країн-кандидаток. Йдеться і про збільшення частки відновлювальних джерел енергії в кінцевому споживанні електричної енергії, і про питання, ну, власне, це те, про що в Україні вже відбувається. Якщо казати про те, чого нам треба досягати ще, так, це про зменшення частки викидів шкідливих, так, викидів в атмосферу. Це такі як CO2, вуглець, так, це метан, ну, інші шкідливі викиди, які спровоковуються виробництвом.
Угу. Так.
І Україна, власне, зробила вже декілька кроків до цього, зокрема, створення і публікація національного плану з енергетики та клімату. Це сталося ще минулого року. Це було однією з вимог Європейського Союзу до нашої країни, в тому числі для того, щоб отримувати гроші в рамках Ukraine Facility. Так, але це, звичайно, добре, що ми виконали цю вимогу і нам надаються гроші, але також подібні документи, подібні заяви про те, як ми плануємо, що робити, власне, що таке національний план енергетики та клімату. Це дорожня карта того, як ми будемо досягати тих цілей, які від нас хоче Євросоюз, які ми самі собі пообіцяли для того, щоб, власне, жити в тому кращому майбутньому.
Угу. Так, я тут насправді звернусь до цифр, тому що вчора, коли готувався до нашої розмови, знайшов класне дослідження, Національний комплекс звіт з оцінки зеленої трансформації України за травень 2025 року. І ось ми там маємо певні результати по цих секторах. І ось автори зазначають, що якраз сектор зміни клімату, енергетики, ми бачимо тут значний прогрес, такий наш позитивний результат. Коли ми говоримо про нульове забруднення, нульові викиди, цифровізацію, тут ми бачимо незначний прогрес. Але мене тішить, знаю, що в цій табличці немає регресу, це також дуже добре. Але я метою нашого подкасту завжди ставлю пояснювати нашій аудиторії простими словами, а чому зелена відбудова для нас вигідна? Тому що ми достатньо багато чуємо, тобто це вимоги, вимоги, вимоги. Це дорожче, ніж відбудовувати просто так, як ми було, наприклад, раніше. Але це про вигоду, про наші переваги. Які тут приклади ти тут можеш навести, якраз коли ми говоримо в контексті євроінтеграції?
Да. Знову таки, ми будемо послідовно йти від того, про що ми з тобою вже поговорили, про Ukraine Facility, про те, що дійсно ми мали для того, щоб отримувати гроші в рамках цієї допомоги, ми мали виконувати і маємо виконувати певні речі, Однією з таких, наприклад, було публікація затвердження Національного плану енергетики та клімату, який стався, і ми отримуємо гроші на, власне, розвиток нашого сектору енергетики.
Так. Угу.
Ну, не тільки так, да, якщо ми будемо казати, з тобою сьогодні говоримо саме про це. Інші приклади, які можна навести, і взагалі навіть якщо йти не від прикладів, а від того, чому це потрібно нам робити зараз. Тому що найпростіша відповідь, вона полягає в тому, що якщо ми не зробимо це сьогодні, ми зробимо це за 10 років, ми зробимо це за 15 років.
Угу.
У нас немає іншого шляху, як шлях в Європу, правда? І там це все відбувається. Тобто там не є питання того, робити чи не робити щось зеленим способом. Тобто в будь-якому разі нам доведеться, якщо ми зараз щось не будемо будувати одразу, відбудовувати в зелений спосіб, нам доведеться це зробити ще раз, тобто ще раз закласти гроші через декілька років. І це може бути значно, це не може бути, це буде значно дорожче. Сьогодні ми через те, що в Україні триває повномасштабна війна, і наші партнери, наші сусіди в Європі розуміють, що нам потрібна допомога, вони надають нам цю допомогу. І це якраз таки те вікно можливостей, яке у нас є для того, щоб ці гроші спрямовувати саме на правильну відбудову. Тобто, і якщо більш прикладні речі. Наприклад, такий механізм запроваджений в Європейському Союзі, як CBAM. Не знаю, чи потрібно про це зараз.
Розшифруй для аудиторії, так.
CBAM – це умовно, щоб простими словами, це спосіб відслідкувати вплив вуглецю, який в Європі, умовно, не викидався в атмосферу, але через ті товари, які приходять в Європейський Союз, які були вироблені в інших країнах, цей вуглець також, умовно, може з'являтися у них, да?
Так.
Умовно, такий вуглець, який прийшов в Європу. І CBAM – це, власне, механізм, який буде брати гроші з тих виробників, з тих експортерів, так, імпортерів в Європу, які захочуть щось туди продавати.
Угу.
І що для цього потрібно? Для чого потрібно, щоб ті виробники, які це хочуть робити, тобто бути учасниками європейських ринків, вони мають звітувати про те, яка частка вуглецю викинулась в атмосферу тоді, коли вироблялась там та одиниця продукції, будь-що. Ну, ми, наприклад, електроенергія, до речі, це теж так продукт. І, тобто, і ті компанії, які захочуть щось продавати в Європейський Союз, вони матимуть звітувати про це. І це вже реальність. Тобто цей механізм повноцінно запрацює з 1 січня 2026 року, і Україна також, ну, буде вимушена, тобто українські виробники будуть вимушені щось платити додатково за той вуглець, який вони викидають в атмосферу, так?
Так.
Тобто і ось, ну, просто навіть демонстрація цього, що якщо ми зараз не будемо робити, вживати заходи, які б зменшували ці викиди вуглецю, так, заход для того, щоб бути вже сьогодні конкурентними на європейських ринках, то ми зараз, тобто, втратимо ту можливість, власне, ну, і бути конкурентними вже сьогодні. Це така наочна демонстрація того, чому нам від цього просто нікуди не дітися. І, насправді, я знаю, дуже багато критики подібних механізмів існує, тому що це говорить про те, що, ну, дійсно для України зараз, в якій війна, і нам важко економічно витрачати там кошти на щось ще, так, і це не завжди добре сприймається, але це те, що вже є, на жаль, чи на щастя.
Угу. Так, і ці процеси, якщо ми їх не будемо провадити зараз, як ти кажеш, вони будуть якраз гальмувати наш євроінтеграційний курс.
Безумовно, безумовно.
І важливо це робити вчасно, тому що ми поставили таку собі амбітну ціль, насправді 2030 рік вступити до Європейського Союзу, і ми маємо всі наші законодавчі норми якраз підігнати під європейські, всі сектори економіки, напрямки і так далі.
Екомайбутнє сьогодні.
Якщо ми говоримо про зелену відбудову, ти згадувала за Ukraine Facility, якраз в попередньому подкасті ми говорили про те, а як фінансується зелена відбудова. І це якраз про програму Ukraine Facility, це від Європейського Союзу, я тут нагадаю, це 50 мільярдів євро, так, і якраз протягом 10 років, якщо не помиляюся, так, ми якраз будемо отримувати гроші.
До 2027 року.
2027-го, так, дякую, що уточнили, будемо отримувати гроші, зокрема, на проєкти зеленої відбудови. Але я тут уточню, ти кажеш, що нам дають гроші, зокрема, для того, щоб ми розвивали відновлювальні джерела енергії. Але ми бачимо ті виклики, з якими ми стикаємося зараз під час повномасштабної війни. Я не можу оминути інфоприводу, точніше, ситуацію, яка відбувається зараз із Запорізькою атомною енергостанцією, так, де насправді росіяни здійснили блекаут. Наскільки зараз Європейський Союз бачить це, зважаючи якраз на вектор зеленої відбудови, чи готовий він це фінансувати для того, щоб Україна, мені здається, правильно діяла в цьому секторі? Можливо, ти тут розкажеш, як Україні якраз з цим давати раду і як Європейський Союз на це реагує.
Давай так, я хочу нагадати, що я з Greenpeace, тому для мене зрозуміло, що тема атомної енергетики, вона достатньо чутлива, але при тому, крім того, що я працюю в Greenpeace, я живу в Україні.
Так.
Розумію, що без атомної енергетики в тому вимірі, в якому вона зараз виробляється тими станціями, які є підконтрольними Україні і які працюють в умовно безпечних, да, там, реаліях, тобто нам ця електроенергія потрібна для того, щоб існувати в Україні, це зрозуміло. Але ми, ну, Неможливо закривати очі на те, що ми бачимо, так, чим насправді на сьогодні зараз є атомна енергетика для нашої країни. Атомні електростанції, які наразі атомна електростанція велика, найбільша в Європі, да, Запорізька атомна електростанція, яка окупована, наскільки вона є насправді зараз такою зброєю, так, яку використовує Росія проти нас самих, і ця зброя була побудована на нашій землі, тобто вона тут стояла. Це демонструє те, наскільки подібні великі об'єкти централізованої генерації, зокрема атомної, так, електроенергетики, наскільки вони можуть бути небезпечними не тільки в контексті потенційних там якихось радіаційних аварій, але просто як реально інструмент, військовий інструмент, який використовується проти нас кожного дня.
І плюс політичні маніпуляції.
Так, і політичні маніпуляції абсолютно, тому що ми бачимо, як вони, росіяни, так, вони намагаються відбилитися участю в міжнародних якихось заходах, які підтримуються МАГАТЕ дуже сильно, так, і голова МАГАТЕ їздить в Росію, відкриває там якісь атомні великі конференції. Тобто, ну, це нічого хорошого з того немає. А повертаючись до питання євроінтеграції, то в вимогах Європейського Союзу немає для нас, до нас такої вимоги, що ви маєте обов'язково розвивати свою атомну енергетику для того, щоб стати частиною Європейського Союзу.
Угу.
На противагу тому є вимоги в частині Green Deal, є вимоги зменшувати викиди вуглецю, є вимоги збільшення частки відновлювальних джерел енергії, є вимоги до оптимізації нашої транспортної системи, будь-які інші, але не вимоги в частині того, що ви маєте обов'язково побудувати ще три блоки атомних електростанцій для того, щоб стати частиною цієї країни. Тому це є відповідь на це питання. Проте ми бачимо, наприклад, план дій уряду на 2026-2025 рік, що там є, вони зараз там намагаються, Міністерство енергетики, зокрема, ініціювати нові процедури з ОВД для Хмельницької атомної електростанції. Все одно ця ідея нікуди не зникає, але тримаємо пальці схрещеними, що далі ідея нічого не піде.
Та, абсолютно. Я нагадаю, що ви слухаєте подкаст «Екомайбутнє сьогодні», де ми говоримо про зелену відбудову України. У нашій студії Маріне Абрамян, вона координаторка кампанії зеленої енергетики Greenpeace Україна. Маріне, ось ми сьогодні вже згадували про четвертий кластер. Ти зазначила, що Україна успішно пройшла скринінг цього літа. Але тут важливо розуміти і усвідомлювати, що те, що я бачу, що відбувається із аджендою довкіллєвою зараз в Україні, на жаль, не дуже позитивно. Останній кейс, який є дуже кричущим і яскравим, це те, що під час перезавантаження уряду цього літа було певним чином, на жаль, ліквідовано Міністерство довкілля та навколишніх ресурсів, які насамперед напряму займалися зеленим курсом України. Вони були об'єднані з Міністерством економіки, зараз там є окремий заступник, який якраз займається питанням клімату. Але ми бачимо певне скорочення. І те, що з моєї суб'єктивної точки зору українська влада не ставить пріоритет якраз довкіллєву адженду, так, порядок денний.
Наскільки це тобі співвідноситься з тим, що ми пройшли успішно скринінг, але водночас ми не ставимо це собі у пріоритет? Як так відбувається?
Так, ну, до речі, ситуація з лапках, я тут вказую, що це лапках об'єднанням міністерства, не ліквідацією міністерства довкілля, вона сталася після того, як ми пройшли скринінг, після того, як сталася велика подія в Римі з відновлювальної енергетики, коли ми там заявляли, були дуже багато заяв про необхідність інвестицій саме в зелену енергетику і дуже багато питань довкіллєвих, тобто прям про це говорили.
Так. Угу.
Але так, сталося те, що сталося, і ми дійсно це сприймаємо як ліквідацію профільного міністерства, яке відповідало за довкіллєві питання в нашій країні. І сприйняття там, звичайно, перше було про те, що це нове об'єднане велике міністерство, це супермонстр, так, що створений для того, щоб, скажімо, підтримати ідею договору, який був підписаний про надра, да, то простими словами, між Україною та Штатами, і для того, щоб процеси, які мають відбуватися для того, щоб в рамках цього договору, щоб вони відбувалися ефективніше, тому що все це буде стосуватиметься довкіллєвих питань, це стосуватиметься економічних питань, тобто надр, власне, і, звичайно, аграрного сектору, так?
Угу.
Але завжди, скажімо так, позитивний погляд на життя, він так завжди спонукає до того, щоб шукати, то може все ж таки щось там хороше буде. І, наприклад, дійсно, принаймні активно заявляє про це наш міністр, так, цього нового об'єднаного міністерства, про те, що довкіллєві питання мають проходити крізь всі економічні процеси в нашій країні. Тобто це прям він десь в себе на Фейсбуці десь писав, і я звернула на це увагу, заскрініла, щоб за нагоди нагадати про те, що дійсно це має так і має відбуватися. Були вже ініційовані перші зустрічі з представниками громадського сектора. Так.
Нарешті тут скажу це.
Да. Ну, подивимося, що буде далі. Тобто ми слідкуємо за тим, наскільки дійсно довкілля буде пріоритетом в тих питаннях, там, де воно має бути пріоритетом. Всі розуміємо, що відбудова Україні потрібна, ну, відбудова не чекаючи того, щоб закінчилася війна, нам зараз вже потрібно підтримувати нашу економіку, але це не має ставатися за кошт довкілля.
Та, абсолютно, і ті ризики, які ми несемо, їх точно треба мінімізувати або повністю прибрати.
Екомайбутнє сьогодні.
Повертаючись до четвертого кластеру, я ще хочу поставити питання, бо не закритий гештальт для мене. Ось він має назву «Зелений порядок денний та стале з'єднання». А з твоєї точки зору, наскільки реалістичним те, що найближчим часом ми відкриємо цей кластер, і потім які для нас виклики в цьому контексті, коли він вже буде відкритий, тому що, мені здається, там ми маємо вже перейти до якихось реальних дій.
Це, власне, і буде тим викликом, це перехід до реальних дій.
По моїх відчуттях, коли, на жаль, я тут тобі не скажу, по відчуттях, коли ми його відкриємо, якщо я не помиляюся, зараз ми відкрили тільки перший кластер.
Угу. Так.
Тобто це процес, який займає, вочевидь, займає багато часу. Мені здається, що, власне, після того, як він все ж таки відкриється, простіше буде все робити, якщо ми, не чекаючи цього процесу, вже зараз будемо рухатись до тих цілей, які ми перед собою поставили, в тому числі в національному плану з енергетики та клімату, в плані по зеленій енергетиці і т.д. і т.п. Тобто для того, щоб для нас не стало новим і незрозумілим тоді, да, що від нас вимагається. Ми вже зараз можемо починати, ну, я знаю, що ми це робимо, імплементувати європейські норми європейського законодавства в українське. І дуже важливе питання, яке перетинається з тим, взагалі, про що ти на самому початку сказав, так, це популяризувати серед населення України всі ті ідеї, які, власне, прописані в цих великих таких серйозних документах.
Угу.
Тобто пояснювати більш простими словами, і якраз таки твій подкаст, він дуже, дуже добре працює на цьому мету, пояснювати простими речами, що саме відбуватиметься, чому вільний ринок цін на електроенергію для населення – це добре, а не погано, чому сонячна генерація в енергетичних кооперативах, об'єднання населення для того, щоб там спільно разом виробляти електричну енергію, це добре і це не складно. Там, чому активне споживання електричної енергії, коли ти можеш частину надлишку електричної енергії, яка твоя станція виробляє, так, якась продавати в мережу, і це також не складно. Тобто, що якісь речі, які здаються незрозумілими, насправді вони доступні. Тобто про це потрібно більше говорити.
Так, про це треба більше говорити. Певна така позитивна репрезентація має відбуватися, тому що багато кліше на цьому зав'язано, багато те, що я читав, різні заголовки, зелена відбудова чи зелене витрачання коштів марне.
Безумовно.
Тобто дуже багато хто фокусується на тому, що це дорожче, це невигідно для України, а гов, ми в стані війни, у нас дефіцит бюджету, про які витрачання коштів, енергоефективні будинки, на які треба плюс 20% ви говорите. Як ти тут можеш на це відповісти?
Поясню тільки так, що в будь-якому разі нам потрібно буде це робити. Тобто, якщо ми не будемо, знову ж таки, робити це зараз, ми це зробимо потім. Ми це зробимо потім дорожче, ми витрачимо на це, тобто гроші два рази на те саме, що можна зробити за один раз. Це перше питання. А друге питання, я не погоджуюся з тим, що будівництво, відбудова в зелений спосіб, вона обов'язково має бути дорожчою. Це зовсім не так. І, наприклад, підтвердженням цьому стала насправді Не спрогнозоване і не ініційоване кимось там згори, тобто державою чи кимось ще, розповсюдження сонячних електростанцій серед населення і серед малих непобутових споживачів.
Угу.
Перше, куди всі ринулися після того, як стався дефіцит електричної енергії, так, спричинений обстрілами з росіянами нашої енергосистеми, всі ринулися до дизельних та бензинових генераторів.
Так.
І да, це таке очевидне рішення, але потім виявилося, що потрібно постійно витрачати кошти на паливо, що потрібно десь його зберігати, що потрібно щось робити з цим шумом, смородом, що, ну, речі, які хочеться дихати і хочеться, ну, не чути постійно цього.
Хочеться дихати свіжим повітрям. Так.
І потім виявилося, що, о Боже, так виявляється, можна було поставити собі сонячну електростанцію, яка співвідносна по собівартості, а може і дешевша, і вона не вимагатиме від тебе нічого, окрім, ну, певного обслуговування, мінімального, да, після того, але просто ти один раз витрачаєш на це кошти, а потім живеш щасливий.
Угу.
Сьогодні сучасні технології, да, хороше питання про те, що робить, коли дефіцит вночі. Ставить собі акумулятори, ставить установки зберігання електричної енергії. Це також, ну, рішення, які набувають популярності. Для того, що не обов'язково зелене – це дорожче. Це зовсім не так в більшості ситуацій.
Угу. І на завершення <clears throat> я дуже хочу, щоб наш подкаст також давав певні поради, практичні поради, як діяти у площині, можливо, на особистісному рівні. Ось коли ми говоримо про зелену відбудову в контексті євроінтеграції, як кожен громадян, кожна громадянинка, активісти, громадські організації, бізнес, ОСББ, не знаю, можуть якраз рухати зелену відбудову далі, дотримуватися, допомагати Україні якраз триматися на цьому зеленому курсі, тому що ми розуміємо, що це точно та мета, яку ми маємо досягти, якщо хочемо вступити до ЄС.
Мої поради, напевно, будуть зовсім не унікальними, тому що я думаю, що всі твої попередні гості, скоріш за все, казали все те саме. Але найпростіші речі, які можна зробити, це, по-перше, почати вивчати питання. Почати розуміти, от з чого я можу почати, маючи той базовий рівень життя, який в мене є. Бо завжди є там куди рухатися, так? Елементарне сортування сміття – це величезна допомога. І насправді не треба дуже багато місця для того, щоб організувати процес сортування в своїй там квартирі. Я живу в невеликій квартирі <laughs> в Києві, я сортую сміття, і мені це вдається чудово. Це перша так річ. Якщо у вас приватне домогосподарство, то зверніть увагу, знову ж таки, на можливість облаштування сонячної електростанції у себе на даху чи на землі. Тобто це теж простий спосіб. Розумне споживання електричної енергії за можливості купівлі електрообладнання, яка має високий клас енергоефективності. Це також прості речі. Насправді, ну, дуже багато способів навколо нас є, але просто, ну, перед тим, як щось робити, подумати, так, елементарні навіть речі пов'язані з консюмерізмом, так, який нікуди не дівся, суспільство, яке постійно споживає, не замислюючись про те, що було потрібно для того, щоб виробити там ту кофтинку чи той стаканчик паперовий. Тобто перед тим, як щось зробити, просто подумати.
Я тут поділюся особистим досвідом на сам кінець. Я теж намагаюся з кожним кроком у різних сферах свого життя йти якраз до цього, думати, як ти кажеш, про свої дії. І останнім те, що я зробив, це те, що я почав купувати, наприклад, пакетики для відходів свого песика із якраз матеріалу, який переробляється.
Круто.
Для мене це був такий маленький крок, але він важливий. І я розумію, що якраз такими маленькими кроками, коли ти приходиш до самоусвідомлення, що це потрібно робити, що екологія – це про якість життя твого, насамперед, і твоїх близьких, то це якраз той шлях, який буде точно успішним і буде масштабуватися.
Саме так.
Це була розмова із Маріне Абрамян, координаторкою кампанії зеленої енергетики Greenpeace Україна. Ви слухали четвертий епізод подкасту «Екомайбутнє сьогодні», де ми говоримо про зелену відбудову України. Мене звати Влад Бундаш. Буду закликати продовжувати слухати, думати та діяти.
Екомайбутнє сьогодні. Про зелену відбудову України на Громадському радіо.